Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. 2. Наступного дня Лок і брати Санци сиділи на тому самому пірсі в той самий час. По всьому мінливому ринку купці тягали парусину і згортали навіси, бо дощі, які заливали місто всю ніч і половину ранку, давно минули. Мені, напевно, ввижається, пролунав голос Теса Валанті, бо не можу уявити, що ви, гімноїди, справді сидите там, де ми тільки вчора вибили з вас підливу. Чому б і ні, сказав Лок. Адже ми ближче до нашої території, ніж до вашої, і приблизно через 2 хвилини ваші яйця будуть у ваших горлянках замість мигдалин. Троє шляхетних шельм підвелися. Перед ними стояли ті самі півдесятка півкрон із жадібними посмішками на обличчях. Я бачу, з цифрами в тебе не стало краще відтоді, як ми бачилися, сказав Тесо, хруснувши кісточками пальців. Цікаво, що ти це сказав, мовив Лок, оскільки цифри змінилися. Він махнув півкронам за спину. Тесо сторожко повернув голову, але, побачивши Жана Танена в провулку позаду його банди, засміявся. Досі на нашу користь, я сказав би. Він підійшов до Жана, який просто дивився на нього з милою усмішкою на круглому обличчі. І що це таке? Товстий червоний вилупок. Я он бачу твої скляні очі в кишені жилетки. Ти що собі думаєш, га, товстунцю? Мене звуть Жан Танен, і я засідка. Від довгих місяців тренувань з Доном Маранцело Жан мав трохи інакший вигляд звідтоді, як почав, але Лок і Санце знали, що під його м'яким фасадом сталася якась алхімія. Тесо з посмішкою підступив ближче, і руки Жана розмахнулися, як латунні поршні верарського водяного двигуна. Тесо поточився, задригавши руками й ногами, наче маріонетка, яка потрапила в сильний вітер. Його голова схилилася вперед. Потім він просто звалився купою, пустивши під лоба очі. У провулку вибухнуло мініатюрне пекло. Троє хлопців із півкрон кинулися на Лока та братів Санці. Дві дівчини насторожено підійшли до Жана. Одна з них спробувала кинути йому в обличчя жменю гравію. Він обійшов дівчину, схопив її за руку і легко закинув в одну з кам'яних стін провулка. Один з уроків Дона Маранцале. Хай стіни й вулиці зроблять роботу за тебе, коли доводиться битися голими руками. Коли вона відскочила від стіни, Жан зацідив їй швидким хуком правої руки, і та полетіла нисьма на гравій. Невічливо бити дівчат, сказала її супутниця, обходячи його. Ще менш вічливо бити моїх друзів, сказав Жан. Вона відповіла, повернувшись на лівій п'яті й швидко вдаривши його ногою в горло. Він упізнав мистецтво під назвою часон, свого роду боксування ногами, привезене сюди з Талверара. Він підбив удар долоною правої руки, і вона крутнулася завдати другий, використовуючи імпульс від першого, щоб підняти ліву ногу. Але Жан ухилився швидше, ніж вдарила.
Її стегно, а не ступня, штовхнуло йому вбік, і він обвів його лівою рукою. Поки дівчина намагалася втримати рівновагу, він дозволив їй завдати припаскудний удар по своїх нирках, а потім витягнув з-під неї її праву ногу, і дівчина полетіла на гравій, де лежала, корчачись від болю. "Дами", сказав Жан, "прийміть мої найглибші вибачення". Локу, як завжди, дістався найгірший бік бійки, поки Жан не взяв опонента за плече і не розвернув його, а тоді обхопив хлопця своїми важкими руками за талію і буцнув того головою в сонячне сплетіння. Півкрона ахнув від болю, а Жан випростався, хруснувши підборіддям хлопчика об свою потилицю. Той упав назад, приголомшений, і в цей момент усе вирішилося. Кало і Гальдо були рівною своїм суперникам. Коли перед ними раптом замаячив Жан, поруч із Локом, який з усіх сил намагався здаватися небезпечним, півкрони відскочили назад і підняли руки в повітря. "Ну що, Тесо", сказав Лок, коли кучерявий хлопець за кілька хвилин зіп'явся на ноги із закривавленим носом. "Тепер ти зробиш вибір на нашу користь, чи нам із Жаном ще тебе віддубасити?" "Визнаю, що це було добре зроблено", сказав Тесо, коли його банда, кульгаючи, вийшла на півколо позаду нього. "Але я назвав би це нічиєю. 1-1. Ще побачимося. 3. Так війна тривала. Дні продовжувалися, а весна переходила в літо. Ланс дозволив хлопцям не сидіти з ним на сходах після першої години дня, і вони почали бродити по півночі Камора, енергійно полюючи на півкрон. Тесо у відповідь вивільнював усю силу своєї маленької групи. Повні крони були найбільшою справжньою бандою в Каморі, і їхні піддані мали рівно велику групу новобранців, деякі були щойно з пагорба тіней. Однак навіть зважаючи на перевагу кількості, бойові навички Жана та Нена було важко переплюнути, і тож характер битви змінився. Півкрони розділилися на дрібніші групи, намагаючись ізолювати та влаштувати засідку на шляхетних шельм, коли ті не були разом. Здебільшого Лок тримав свою банду під рукою, але іноді окремі доручення були неминучі. Лока кілька разів побили досить сильно. Одного дня він прийшов до Жана з розбитою губою та парою синців на гомілках. "Дивіться", сказав він, "минуло кілька днів відтоді, як ми не відгамселили Тесу. Отже, ось що ми з вами зробимо. Завтра я збираюся забрести на південь від ринку з таким виглядом, ніби я щось задумав. Ви сховаєтеся далеченько за 200 чи 300 ярдів, десь, де вони не зможуть вас помітити". "Я ні за що не встигну до тебе прибігти", сказав Жан. "Суть не в тому, щоб дістатися до мене до того, як мене поб'ють", сказав Лок, "а в тому, що коли ти туди дістанешся, ти вибиваєш з нього лайно. Ти б'єш його так сильно, що його крики почують у самому Телішамі. Труси його так, як ніколи раніше". "Залюбки", сказав Жан. "Але цього не станеться. Вони, як завжди, втечуть тоді, коли побачать, що я підходжу. Єдине, чого я не можу зробити, це не відставати від них пішки". "Просто залиш це мені", сказав Лок, "і принеси свою швейну скриньку. Треба, щоб ти дещо зробив".
І от Лок Каморра причаївся в провулку в похмурий день зовсім недалеко від місця, де почалася їхня війна з півкронами. Мінливий ринок вів жваву торгівлю, оскільки люди намагалися скупитися до того, як з неба сипоне дощем. Десь там з вутлого суденця спостерігав за Локом Жан Танен. Локу довелося лише якісь півгодини демонстративно бродити по місцині, перш ніж Тесо знайшов його. «Ламоро», – сказав він, – «я думав, ти розумніший. Щось не бачу нікого з твоїх друзів на районі». «Тесо, привіт», – Лок позіхнув. «Я думаю, що сьогодні той день, коли ти таки зробиш вибір на нашу користь». «Ага, як свиня на горі свисне», – сказав старший хлопець. «Думаю, забрати твій одяг, коли закінчу, і кинути його в канал. От буде смішно. Чорт, що довше ти впираєшся, то веселіше мені з тобою буде». Він упевнено пішов в атаку, знаючи, що Лок ніколи не був рівною йому в бою. Лок зустрів його в лоб, дивно трусячи лівим рукавом пальта. Цей рукав був насправді на 5 футів довшим завдяки Жану Танену. Лок хитро притискав його до живота, щоб приховати його справжню природу, поки до нього підбирався Тесо. Хоча Лок був скупий на бійцівські таланти, він міг бути навдивовиж швидким, а в манжету його рукава був вшитий невеликий свинцевий тягарець, щоб легше було його закинути. Він кинув його вперед, обгортаючи груди Тесо під руками, і піймав кінець лівою рукою. «Що ти в біса робиш?» – хекав Тесо. Він ляснув Лока трохи вище правого ока, і той здригнувся, але не зважив на біль. Він засунув подовжений рукав у петлю з тканини, яка звисала з лівої кишені його пальта, згорнув його і потягнув ще один шнур під ним. Мережа шнурів, які Жан вшив у підкладку його пальта, міцно стягувалася. Тепер хлопці стояли грудьми до грудей, і ніщо, крім ножа, не могло звільнити Тесо з петлі товстої тканини, що зв'язувала їх разом. Лок обхопив руками живіт Тесо, а потім обвів своїми тонкими ногами ноги Тесо трохи вище колін старшого хлопця. Тесо хвицав і ляскав Лока, намагаючись відіпхнути його. Зазнавши невдачі, він почав бити Лока по зубах і по маківці. Важкі удари, від яких у Локових очах спалахнули вогники світла. «Що ти за біс, Ламоро?» – крикнув Тесо, намагаючись витримати вагу Лока на додаток до власної. Нарешті, як Лок сподівався й очікував, він кинувся вперед. Лок приземлився спиною на гравій, а Тесо був верхи на ньому. Повітря вирвалося з легенів Лока, і весь світ немов здригнувся перед очима. «Це смішно, ти не можеш битися зі мною, а тепер і втекти не зможеш. Здавайся, Ламоро!» Лок харкнув кров'ю Тесо в обличчя. «Мені не треба з тобою битися, і тікати мені не треба». Він обдарував противника диким вищуром. «Я просто триматиму тебе тут, поки Жан не прийде». Тесо охнув і озирнувся. На мінливому ринку просто на них прямував вутлий човник. У ньому чітко було видно повненьке тіло Жана Танена, який швидко налягав на весла. «От бляха! Ух ти, падло мале! Пусти мене, пусти!» Тесо підкреслював слова удар за ударом. Незабаром у Лока з носа, губ, вух і десь під волоссям зацибеніла кров. Тесо гамселив його як міг, але Лок чіпко тримався за старшого хлопця. У голові все крутилося від болю й тріумфу.
Лок бульбашився піднесеним, радісним і, можливо, трохи божевільним сміхом. Мені не треба битися чи тікати, хихотів він. Я змінив правила гри і просто триматиму тебе тут, придурку. Тут, поки Жан не прийде. Чорти тебе дери, прошипів Тесо і подвоїв атаку на Лока. І бив, плювався та кусав, обрушуючи кару на голову і лице беззахисного хлопчика. Ану, бий далі, сплюнув Лок. Бий, бий. Я весь день так можу. Ти бий далі, поки Жан не прийде. Книга третя. Откровення. Природа ніколи не обманює нас. Ми завжди обманюємося самі. Жан-Жак Руссо. Еміль або про виховання. Глава 9. Цікава історія для графині бурштинового скла. 1. О 10:30 годину вечора на день герцога, коли низькі темні хмари обступили Каморр, закриваючи зірки та місяці, Донна Софія Сальвара піднімалася на вершину Елдер скляної вежі випити пізнього чаю з Донною Анджіавестою Варченцею, графиною вдовою бурштинового скла. Клітка для пасажирів тріщала й хиталася, Софія вчепилася в чорні залізні грати, щоб не впасти. Вона подивилася на південь, і її пальці затермосив паркий вітер шибеника. Усе місто лежало під нею, чорне й сіре від горизонту до горизонту, наповнене сяйвом вогню і алхімії. Щоразу, коли випадала нагода побачити цей вид з однієї з п'яти веж, вона повнилася тихою гордістю. Елдерни побудували скляні чудеса, щоб люди могли забрати їх собі. Інженери створили будівлі з каменю та дерева в руїнах елдернів, щоби збудувати власні міста. Наймаги вдавали, що мають здібності, якими колись володіли елдерни. Але сама алхімія щовечора відганяла темряву. Алхімія освітлювала як звичайнісінький дім, так і найвищу вежу, чистіша і безпечніша за природний вогонь. Саме її мистецтво приборкало ніч. Нарешті довгий підйом закінчився. Клітка зупинилася біля присадкової платформи на 4/5 шляху до верхівки вежі. У дивних рифлених арках на вершині вежі жалібно зітхав вітер. Двоє лакеїв у кремово-білих камзолах і бездоганних білих рукавичках та бриджах допомогли їй вибратися з клітки, як могли б допомогти їй вийти з карети на землі. Щойно вона опинилася на платформі, двоє чоловіків вклонилися від пояса. «Міледі Сальваро», – сказав той, що ліворуч, – «моя господиня запрошує вас у бурштинове скло». Дуже люб'язно з її боку, сказала Дона Софія. «Якщо ваша ласка, зачекайте, будь ласка, на терасі, і вона за мить приєднається до вас». Той самий лакей пройшов повз півдесятка слуг у схожих лівреях, які стояли важко дихаючи, поруч зі складним розташуванням шестерень, важелів і ланцюгів, які вони рухали, щоб перетягнути вантажну клітку вгору і вниз.
Ті теж клонилися, коли вона проходила. Вона обдарувала їх усмішкою і помахом руки. Ніколи не завадить бути люб'язною до слуг, які відповідали за цю конкретну процедуру. Тераса Дони Ворченце була широким півмісяцем із прозорого елдерскла, що виступав із північної сторони її вежі, оточеним латунними поручнями. Дона Софія подивилася просто вниз, як її завжди попереджали не робити, і як вона завжди вчиняла. Здавалося, неначе вони з лакеєм йшли по розрідженому повітрю за 40 поверхів над кам'яними дворами і складськими будівлями біля підніжжя вежі. Алхімічні лампи були плямами світла, а карети чорними квадратами, меншими за один її ніготь. Ліворуч від неї, видимі крізь низку високих аркових вікон, підвіконня яких сягали її пояса, були тьмяно освітлені кімнати та зали всередині самої вежі. У Дони Ворченци було дуже мало живих родичів і не було дітей. Вона фактично була останньою з колись могутнього клану, і не було жодних сумнівів, принаймні серед жадібних амбітних вельмож схилів Альчегранте, що після її смерті бурштинове скло передасться якійсь новій родині. Більша частина її вежі була темна й тиха, більшість її розкошів покоїлися в шафах і скринях. Проте стара жінка досі знала, як влаштовувати вечірні чаювання. У далекому північно-західному кутку її прозорої тераси, з якої відкривався разючий вид на темні сільські краєвиди на північ від міста, на вітрі шибеника майорів шовковий навіс. По чотирьох кутах навісу звисали високі алхімічні ліхтарі в клітках з позолоченої латуні, проливаючи тепле світло на столик і два стільці з високими спинками. Лакей поклав тонку чорну подушку на праве сидіння і висунув його для неї. Вона вмостилася в ньому, змахнувши спідницями, і кивнула на знак подяки. Чоловік вклонився і пішов геть, зупинившись на ввічливій відстані, але так, щоб його можна було легко поманити до себе. Софії недовго довелося чекати господиню. За кілька хвилин після її прибуття в дерев'яних дверях на північній стіні вежі з'явилася стара Донна Ворченца. Вік має звичку перебільшувати риси тих, хто доживає до того, щоб відчути його вагу. Круглі схильні ставати круглішими, а стрункі марнішати. Анджея Весту Ворченцу час звузив. Вона була не так висохлою, як змарнілою, миршавою карикатурою, схожою на дерев'яного ідола, оживленого чаклунством чистої сили волі. 70 років були для неї спогадом, що поволі згасав, але вона досі пересувалася без супроводу та без тростини в руках. Вона ексцентрично вдягалася в чорний оксамитовий сюртук з хутряними комірами та манжетами. Цураючись каскадних спідниць, які любили жінки її епохи, вона носила чорні панталони та сріблясті пантофлі. Її біле волосся було зібране назад і закріплене лаковими шпильками. Темні очі світилися за півмісяцями окулярів. «Софія», – сказала вона, елегантно ступаючи під навіс. «Як приємно знову бачити вас тут. Скільки місяців ми не бачилися, моя люба дівчино, скільки місяців. Ні, не вставайте. Висунути собі стільця мені неважко. Ах, скажіть мені, як Лоренцо. І, звичайно, ми маємо поговорити про ваш сад».
У нас із Лоренцо все гаразд, якщо говоримо тільки про нас. І сад процвітає, Донна Ворченцо. Дякую за запитання. Якщо говоримо тільки про вас, тоді є щось інше, щось зовнішнє, смію поцікавитися. Вечірнє чаювання в Каморі було жіночою традицією, коли одна хотіла звернутися за порадою до іншої або просто мати чуйне вухо, якому висловиш жалі та скарги, найчастіше щодо чоловіків. Вам можна поцікавитися, Донно Ворченцо. І так, і так, зовнішнє – дуже правильний термін для цього. Але річ не в Лоренцо. О, ні, Лоренцо задовільний у всіх можливих сенсах. Софія зітхнула і поглянула на ілюзію порожнього повітря під ногами та кріслом. Річ у тім, нам обом, напевно, потрібна порада. Порада, реготнула Дона Ворченца. Порада. Роки роблять свого роду алхімічний трюк, перетворюючи чиєсь белькотіння на щось поважне. Даси пораду в 40, люди скажуть, що ти прискіпуєшся. Даси її в 70, і ти мудрець. Дона Ворченцо, сказала Софія, ви мені й раніше дуже допомагали. Я не могла надумати. Ну, поки що не було нікого, з ким мені було зручно говорити на цю тему, крім вас. Справді? Що ж, люба дівчино, допоможу чим зможу. Але ось наш чай. Ну ж бо побалуємо себе ці кілька хвилин. Один зі слуг Дони Ворченци підкотив до них візок зі срібним куполом і поставив його біля столика. Коли він відкинув купол, Софія побачила, що у візку сяє блискучий срібний чайний сервіз і неабиякий делікатес. Ідеальна кулінарна копія бурштинового скла завишки ледве 9 дюймів із дрібними цяточками алхімічного світла, розсіяними на башточках. Скляні кульки були не набагато більші за родзинки. Бачите, як мало справжньої роботи я даю своєму бідному кухарю, хихикаючи, сказала Донна Ворченца. Він страждає на службі в жінки такого невибагливого смаку, як у мене, і отакі сюрпризи його помста мені. Я не можу замовити звареного некруто яйця. Зате він поставить мені на стіл курку, і та, танцюючи, знесе мені яйце просто на тарілку. Скажи мені, Жилю, чи ця споруда точно їстівна? У цьому я впевнений, міледі Ворченцо, за винятком крихітних вогників. Сама вежа з пряникового тіста, башточки та тераси заливні фрукти. Будівля та візки під вежею переважно шоколадні, а осердя вежі – крем із яблучного бренді, а вікна – дякуємо, Жилю, цього достатньо для короткого архітектурного огляду. Але вогники доведеться виплюнути, коли ми закінчимо. Так ти кажеш? Було б пристойніше, міледі, сказав слуга, круглий чоловік із тонкими рисами та чорними локонами до плечей. Дозволите мені зняти їх для вас перед вживанням. Пристойніше. Жилю, ти відмовив би нам у забаві поплювати їх через бік тераси, як маленькі дівчатка. Буду вдячна, аби ти не чіпав їх. Чай? Ваша воля, дона Ворченцо, незворушно сказав він. Чай світла. Він підняв сріблястий чайник і налив у чайну склянку цівку блідо-коричневої рідини.
Склянки Дони Варченци з травленого скла мали форму великих бутонів тюльпана зі сріблястими ніжками. Коли чай усів у ємність, він почав слабко світитися, проливаючи приємне помаранчеве сяйво. «О, як гарно», – сказала Дона Софія. «Я чула про такий чай. Верарський, правда?» «Лашенський». Дона Варченца взяла в Жиля склянку і обхопила її обома руками. «Геть новий. Їхні чайні майстри божеволіють від духу змагання. У цей час наступного року у нас буде щось ще дивніше. Але вибачте мені, моя люба, я сподіваюся, ви не проти випити вироби вашого ремесла і водночас працювати з ними у своєму саду». «Аж ніяк», – відповіла Софія, коли слуга поставив перед нею склянку і вклонився. Вона взяла її до рук і глибоко вдихнула. Чай пахнув ваніллю та апельсиновими квітами. Коли вона ковтнула, язик залило теплим ароматом, а в ніздрі підіймалася запашна пара. Жиль зник у вежі, а жінки взялися до чаювання. Кілька хвилин вони насолоджувалися чаєм у приємній тиші, і ці кілька хвилин Софія була майже спокійна і вдоволена. «Тепер побачимо», – сказала Дона Ворченца, ставлячи перед собою напівпорожню склянку. «Чи воно й далі світитиметься, коли вийде з іншого боку?» Дона Сальвара мимохідь захихикала, і на худорлявому обличчі господині дому від усмішки підібралися вгору зморшки. «Тепер про що ви хотіли мене запитати, моя люба?» «Дона Ворченцо», – почала Софія, а потім завагалася. «Це заведено вважати, що у вас є якісь засоби для спілкування з таємною поліцією герцога». «У герцога є таємна поліція». Дона Ворченца приклала до груди руки з виразом ввічливого подиву. «Опівнічники, дона Ворченцо. Опівнічники та їхній ватажок». «Павук герцога. Так, так. Вибачте мені, люба дівчино, я знаю, про що ви. Але оці ваші слова заведено вважати, так ви сказали. Багато речей заведено вважати, але, можливо, не до кінця продумано». «Дуже цікаво, – сказала Софія Сальвара, – що коли донни неодноразово звертаються до вас із проблемами, їхні клопоти доходять до вух павука. Або принаймні так було відтоді, як до допомоги з цими проблемами долучилися люди герцога». «О, моя люба Софія! Коли до мене доходять плітки, я передаю їх пакетами та посилками. Я кидаю слово друге в правильне вухо, і плітка набуває власного життя. Рано чи пізно вона досягне того, хто почне щось робити з приводу цього». «Дона Ворченцо, – сказала Софія, – я сподіваюся, що не ображу вас, сказавши, що ви лукавите». «Сподіваюся, я можу сказати, не розчаровуючи вас, люба дівчино, що у вас є дуже слабке підґрунтя для того, щоб припустити подібне». Дона Ворченцо. Софія вчепилася за край столу так сильно, що хруснули кілька суглобів її пальців. Нас із Лоренцо грабують. Грабують. Що це може значити? А ще тут залучені опівнічники. Вони висували просто небувалі претензії та ставили до нас вимоги. Але, дона Ворченцо, має бути якийсь спосіб підтвердити, що вони є тими, ким себе показують. Так ви кажете, що вас грабують опівнічники?
Ні, закусила горішню губу Софія. Не самі опівнічники. Вони ніби спостерігають за ситуацією і чекають нагоди діяти. Але щось не так. Або вони не розповідають нам всього, що, можливо, мали б. Моя люба Софія, сказала дона Ворченца, моя бідолашна, скаламучена дівчино, розкажіть мені точно, що трапилося, і не оминайте жодної деталі. Це важко, донно Ворченцо. Ситуація досить незручна і складна. Ми самі тут, на моїй терасі, моя люба. Ви вже зробили велике зусилля, прийшовши до мене. Тепер ви маєте мені розповісти все, геть усе. Тоді я подбаю про те, щоб ця конкретна частина пліток швидко потрапила у правильні вуха. Я вам обіцяю. Софія зробила ще один маленький ковток чаю, кахикнула і, згорбившись, поглянула доні Ворченці прямо в очі. Ви ж, напевно, почала вона, чули про остершалінський бренді, доно Ворченцо? Більше, ніж чула, моя люба. У мене навіть є кілька пляшок, захованих у винних шафах. І знаєте, як воно робиться? І таємниці, що його оточує. О, я думаю, що розумію суть остершалінської загадковості. Скажімо так, нервові емберленські винороби тільки виграють від усіх казок, що оточують їхню продукцію. Тоді ви зможете зрозуміти, доно Ворченцо, чому ми з Лоренцо відреагували саме так, коли наступна можливість упала нам в руки волею богів.